Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 6 жовтня 2016 року. Це був матч відбору на чемпіонат світу 2018. Збірна Туреччини у себе вдома приймає збірну України Андрія Шевченка. Бойова нічия 2-2. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте про все ми поговоримо та по порядку. І розпочнемо ми зі стартових складів. Терим, головний тренер Туреччини, 4-4-2, стартова розстановка Туреччини, Бабаджан у воротах, Балта, Топрак. Пара центральних захисників Єркін, Азбайракли по флангах, Тапал, Туфан, Хакан Чалханоглу, Мора. Півзахисники Унал та Сун у нападі. Це стартова розстановка Туреччини. Українська збірна, Андрій Шевченко, головний тренер команди, 4-1-4-1 стартова розстановка в Україні. Андрій П'ятов у воротах, Ордець, Кучер, пара центральних захисників, Богдан Бутко, Едуард Соболь по флангах, Тарас Степаненко, центральний опорний у нас півзахисник, Олександр Зінченко, Віктор Коваленко, центральні атакувальні півзахисники, Андрій Ярмоленко, Євген Коноплянка по флангах та Артем Кравець у нападі. Ось така доволі таки потужна стартова розстановка в Україні, ну, в принципі, як і в Туреччині. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Нагадаю, друзі, що у цій групі були ще такі команди, як Хорватія, Ісландія, Косово, тобто Хорватія, Ісландія, Косово, Ісландія, Хорватія, Фінляндія, Косово, Україна та Туреччина. Ось така була група. І матч був дуже важливий як і для України, так і для Туреччини. Україна непогано розпочала, більше України володіла м'ячем взагалі-то, більше Україна атакувала, створювала моментів, але забити ніяк не вдавалося. Ніяк не вдавалося, хоча, в принципі, друзі, непогані були атаки в Україні. Непогані були підходи, непогані були там і дальні удари, але ви знаєте, друзі, ви забити в Україні ніяк не вдавалося. Не вдавалося Україні ніяк не забити, але ось вона, друзі, 23 хвилина матчу, Україна проводить хорошу атаку по правому флангу. Андрій Ярмоленко віддає передачу на Кравця, Кравця збивають у штрафному майданчику, пенальті! Пенальті! Призначає суддя на 23-й хвилині матчу. Артема Кравця збивають у штрафному майданчику, абсолютно чистий пенальті і супер шанс в України для того, щоб вийти вперед. Андрій Ярмоленко встановлює м'яч, Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко розбігається, удар, гол!
Гол! 1-0! Андрій Ярмоленко забиває гол. Бабаджан був неймовірно близьким для того, щоб відбити цей удар. М'яч під рукою прям пролітає в Бабаджана. У Бабаджана. І справді Бабаджан був неймовірно близьким до того, щоб витягти удар Андрія Ярмоленко. Але Україна забиває після цього м'яча. Збірна України піймала просто якийсь неймовірний кураж. Якщо не помиляюся, то Ордець робить хорошу діагональ. Хороша діагональ від Ордеця. Ярмоленко технічно приймає м'яч. Андрій Ярмоленко віддає передачу на Кравця. Виводить того 1 на 1. Кравець! Гол! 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 2-0! 2-0! Рахунок стає на користь національної збірної України. І браво, Андрій Ярмоленко. Який же молодчинка Андрій Ярмоленко. Геніально! Просто геніально! Все виконує Андрій Ярмоленко. І Україна подвоює свою перевагу. Після двох м'ячів, в принципі, Україна контролювала цей матч. Україна більше атакувала, створювала моментів. Але забити ніяк не вдавалося Україні. Але Туреччина, ось супер шанс пригодиться Кравця, коли хороша то пройшла атака на 41-й хвилині матчу, подача, Кравець, удар! І не вдається Кравцю забити, як же було близько до гола! Туреччина підтиснула на останніх хвилинах першого тайму, 2 хвилини суддя компенсував до завершення першого тайму. Туреччина подає кутовий, подає його Хакан Чалханоглу. Хакан! Хакан виконує подачу з лівого флангу, подачу від Хакана Чалханоглу, Туфан, удар! Гол! Гол забиває Туфан, 1-2. 1-2. Туреччина один м'яч відквитала. Прямо на останніх хвилинах першого тайму Туреччина забиває гол. Ну, в кінці кінців 2-1. Команди йдуть на перерву, перевага в України. Джигірджі, Шен Айхан вийдуть у Туреччини взагалі-то в цілому. Роман Зозуля, Сергій Сидорчук, Петряк вийдуть в української збірної. Відповідно, на другий тайм. Україна, в принципі, непогано розпочинає другий тайм. Ось пригадаться 53-я хвилина матчу, коли збірна України проводить хорошу атаку по правому флангу. Андрій Ярмоленко приймає м'яч, Андрій Ярмоленко, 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 удар по воротах!
І м'яч пролітає повз ворота. Андрій Ярмоленко неймовірно підкручує м'яч. І Бабаджан таким чи кінчиком пальцем все-таки перевів м'яч. Там, до речі, якщо не помиляюсь, кутовий суддя не призначив. Ось, але в будь-якому випадку. І справді було прям дуже-дуже близько до цілі. Пригадати супершанс у Туреччини після штрафного на 54-й хвилині матчу. Подача була небезпечна. Удар головою повз ворота! Пробиває футболіст турецької збірної. Просто пробачає українську збірну. Неймовірний був шанс у Туреччини для того, щоб забити. Ось, але і в Україні був свій супершанс на 55-й хвилині матчу, коли в Україні проходить хороша атака по лівому флангу. Євген Коноплянка підключає по лівому флангу футболіста української збірної. Простріл, удар! Бабаджан рятує Туреччину від пропущеного м'яча, м'яч потім ще в поперечку влучає добивання! І не вдається Україні забити. Ще один хороший шанс був України для того, щоб забити ось цей третій м'яч. Дуже важливо було ось третій забити, щоб трішечки заспокоїти гру. І в Україні були хороші моменти. Ще 57-ма хвилина матчу пригадується, коли Коноплянка заходить на удар, б'є Коноплянка! Коноплянка! Ні, напевно, навіть не Коноплянка. Це був, я якщо не помиляюсь, друзі, я можу помилятися. Скоріш за все, це був Віктор Коваленко. Ось, чесне слово, можу помилятися. Але в будь-якому випадку небезпечний був момент в Україні. Ось такий футбол і в Туреччині були непогані атаки, і в Україні були свої непогані атаки. Ось, ну, Україна була в цілому ближче до третього забитого м'яча. Тобто я вважаю, що рахунок 3-1 по моментах був ближче. Да, у Туреччини був супершанс. Там на 54-й хвилині матчу після штрафного, але в Україні поперечка була, удар Ярмоленко був небезпечний. Ось. Туреччина також пішла непогані атаки десь так хвилин так 65-й. Пригадаться дальній удар від футболіста турецької збірної. Там хороший такий був плотний удар! Андрій П'ятов! Андрій П'ятов показує себе в усій красі. Туфан, якщо не помиляюсь, пробивав, взагалі Туфан був неймовірно активний у Туреччині. Пригадаться вихід Дженка Тосуна 1 на 1 і поперечка. Тепер вже рятує Україну. Тосун виходить на удар і навіть хрестовина таке відчуття рятує Україну. Навіть не поперечка, а хрестовина! Або навіть стійка. <laughs> Ось. І справді. Насправді там було дуже небезпечно до голу. Ось, Туреччина таки справді кінцівку і справді забрала. Ось пригадується 80-та хвилина матчу, коли була подача до штрафного майданчика футболіста Туреччини, проти нього порушують правила, падає футболіст Туреччини на штрафному майданчик українську збірну, суддя пенальті, пенальті призначає суддя. 80-та хвилина матчу, пенальті призначає арбітер. І до м'яча підходить Хакан Чалханоглу. Хакан розбігається, Хакан. Удар! Хакан Чалханоглу 2-2. 2-2 Хакан зрівнює рахунок у матчі. І в принципі обидві команди хотіли перемогти. Як і Україна хотіла перемогти, так і Туреччина хотіла перемогти. Але в кінці кінців суддя фіксує бойову нічию 2-2. Якщо подивитися статистику даного матчу, то в принципі за ударами майже рівновага. 15-14 невеличка перевага була в Україні. Тут ви, друзі, не бачите ударів в площину, але я вам, друзі, скажу, десь так 5-4 на користь України. Тобто 5 ударів було в площину в України, 4 у Туреччини. 39 на 61% володіння м'ячем. Україна переволоділа Туреччину. 313 передач у Туреччини. 67% точність передач. 482 передачі в Україні. 78% точність передач в української збірної. 12-14 це у нас порушення правил. Більше українці порушували правила. 4-3 по жовтих картках, 4-0 по офсайдах, ну і всі 4 за кутовими. Ось, тому, в принципі, друзі, якось так. Якщо підвести такий, знаєте, друзі, підсумок даного матчу, то в цілому, друзі, вважаю, що, в принципі, закономірна нічия 2-2 між Туреччиною та Україною. В принципі, в Туреччині там були непогані шанси. І в Україні були такі, знаєте, непогані шанси. Тобто глобально, друзі, рівний матч, який, в принципі, абсолютно по ділу, що в нічию десь завершується. Друзі, ну що ж, прийдемо ми цей матч, який відбувався 6 жовтня 2016 року, відбір на чемпіонат світу 2018, Туреччина, Україна, бойова нічия 2-2. Друзі, а я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Будьте, друзі, найголовніше щасливі завжди. Бережіть, друзі, усі себе. Бажаю вам тільки добра. Усім до побачення. Друзі, будьте щасливі, усім до нових зустрічей.